Усім добрий вечір. Сьогодні двадцять п'яте березня, десята вечора, майстри тільки що пішли. І дивіться, вони все зробили. Вони вже обклали коричневим оту от виїмку, там, де шампуні будуть стояти. По бокам теж там обклали. Зараз підійду ближче, покажу, там, де вікно. Поставлю вам світло. Поки що таке світло від робочих я беру, бо ще нема світла. Ось тут я вам покажу, приближу. Ось тут дивіться. Бачите? Всередині з того боку коричневе. З того боку коричневе. Чи синє. Одним словом, не видно зараз. Уверху коричневе, на підвіконнику коричневе і ця серединка коричнева. Ось. Тепер вони зробили, от, бачите, блят. Ось так то виглядає. Ну, тут ще не дуже добре видно за світло, але вже вони зробили блят нам. І вирізали дирочки для умивальника і для крану. Ось там кран буде. Ну, що я вам скажу, зараз неможливо нічого побачити, але просто вас інформую, бо кому цікаво, що вони зробили. Значить, цього разу вони робили блят, робили біля вікна і там поличку. І вже зробили тут, з цього боку. Зараз поверну вам світло. Ось. Дивіться. З цього боку вже зробили, значить, унітаз заклали, з боків зробили, з боків у нас синє і посередині, звичайно, що коричневе. Ну, і з цього боку вони повністю вже все заклали. Повністю. Тобто плитка вже готова. Їм залишилося зафугувати і покрити спеціальним таким ще по фузі, покривається такий силікон ще. Фуга непроста, я вам скажу, яка пізніше, бо толком я з тим не розбиралася, але знаю, що то якась фуга з епоксидною смолою. Кажуть, що зараз так роблять, і вона вже не потрібно буде її відновлювати, вона вже така і лишиться.
Так, ось так. Дивіться, тут ще буде з цього боку зеркало. Буде просто суперово. Я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Потолок буде з-під того потолка, буде освітлення. Воно буде так м'яко входити. Проблема вирішилася з унітазом. Ми ставимо унітаз тимчасовий, купили білий унітаз, самий дешевий, тимчасовий, тому що наш унітаз, який має прийти, то він прийде аж у червні місяці. То з Італії буде йти. Не знаю, чому так довго. І ми поки що поставимо тимчасовий. Умивальники в нас є, так що гідравліки завтра будуть. Ні, не завтра, в четвер. Підключать нам умивальники, підключать нам сюди е, рушнику-сушку. Ну, а унітаз під'їде пізніше. Потім е, я буду замовляти сюди дверку таку скляну на полички. І будемо замовляти сюди під вляд теж шуфляди. Ну, тому що нам не буде де ставити косметику. Було б дуже гарно без тих шуфляд, бачите, скільки простору. Але з другого боку тоді ванна виходить нераціональна, не буде куди ставити нам наші усі, ну, самі знаєте, що для душової, для душової потрібно. Там дезодоранти, шампуні і так далі. Так що хлопці молодці, вони все зробили. Я дуже ними задоволена. Я просто, просто дуже сильно ними задоволена. Вони завтра то все докінчать, потім знімуть оце накриття, там під низом плиточка, і воно буде дуже гарно виглядати. Деякі пишуть в коментарях: жах, як, як жахливо, просто чорне все таке, страшне. Ну, не знаю. Мені здається, що як буде душова оця кабінка, тобто оці двері будуть, потім будуть умивальнички, буде унітаз, воно все буде якось компонуватися і буде гарно. То може зараз воно жахливо виглядає, під час ремонту завжди так виглядає. Але потім буде все добре. Мені дуже подобається оце місце, ну, що вони зробили на унітаз. Дивіться, як гарно. Ось, просто чудово. Тут будуть ще кнопочки, треба ще підібрати гарні е, кнопки. Не знаю навіть, якого кольору вони будуть. Подивимося, так, щоб вони гарно... Можливо, вони будуть такого кольору, як крани. Я так собі думаю, бо інакше то не буде компонуватися.
Так що дуже гарно зробили. Акуратно. Ну, що мені подобається, ви розумієте, вони настільки акуратно, оці всі стики, плиточка рівнесенька, ну просто от, ну взагалі немає ніяких переходів. А ще як вони дадуть фугу тут. От тут вони запилювали під сорок п'ять градусів, гарненько клали. Просто, ну, просто нема слів, я така задоволена своїми майстрами. Так що завершився наш двадцять восьмий день ремонту. І будемо чекати продовження. Ставочку покажу, скільки в них тут інструментів, дивіться. Все завалено інструментами. О, прошу. Так що, бачите, пилосос такий робочий для ремонтів. А, я ще забула. Вони вже почали розгромлювати кухню наверху. Я вам покажу. Але, можливо, покажу вам завтра, коли буде вже день. Бо сьогодні, якщо чесно, я вже змучилась. Так що всім добраніч. двадцять шостого березня і появилося сонечко. п'ятнадцять градусів тепла сьогодні буде. Вже починається весна. Всім бажаю гарного робочого дня. І так, двадцять шосте березня. Я прийшла з роботи. Зараз прийдуть майстри. І вони вже будуть робити фугу. Тобто зафуговувати оці проміжки невеличкі, щоб не було видно. Бачите, бо збоку видно білу плитку. І щоб не було видно, воно буде зливатися. Як я вже показувала вам, там вони зробили серединку коричневу. Так. А тут серединка теж коричнева там. Хоч її сильно не буде видно, але коричнева. І тут теж вони все заклали. Не пам'ятаю, показувала вам чи не показувала. Але є ось тут все заклали. Поличка коричнева, просто не видно, бо там зараз стоїть щось. І тут коричневе, а з боків синє. Але бачите, одна плитка відбивається і там дає коричневий слід, так що воно все там грає. Так має бути. Ну і, звичайно, зробили вже тут. Бляд теж коричневий. І буду сьогодні вже докінчувати.
Ну, знаєте, так якось не видно зараз, як воно виглядає. Але мені подобається. А тут, на другому поверсі, вчора не мала сили прийти і показати. Вони от застелили такою цератою. І входимо. Так, тут теж все застелено з цього боку, бо тут ми не будемо зривати. Зривати не будемо з того боку дерево. Отаке дерево, то воно залишається. А з цього боку ось що зробили. Тут стояв умивальник, стояла плитка газова. Вони це все забрали і ось повністю до дерева. Отут дерево. До дерева все оббили. Бачите, як тут будували? Трохи блоки, трохи цегла. Ось. Міцне. Трохи блоки, трохи цегла. Вони це все обдерли. І ми купимо плитку. Купимо велику плитку, щоб оцей фартух, щоб він був цільною плиткою. І з цього боку теж. А знизу просто буде гіпсокартон, бо тут і так буде кухня, її не буде видно за тою кухнею. Так що це дерево, що тут є, воно лишається. Воно дуже добре, йому нічого не є, міцне. Воно не погнило нічого, тому що цією кухнею майже не займалися. Дивіться, яке воно добре, навіть полаковане. Так що вчора було таке вже підготовлено. Тепер ми замовимо вікно і тут поміняємо вікно. Бо тут є таке вікно старе, бачите, воно зовсім стареньке. Ми його поміняємо. І фактично тут тільки що зробимо? Тільки вікно поміняємо і поставимо тут плитку. Все. Ну і, звичайно, що меблі поміняємо. А все решта не будемо робити. Так що тут набагато менше роботи нам. Хлопці казали, що вже закінчують на низу ванну і переходять сюди в цю. Так що ми вже будемо мати там. А тут все повністю розвалять. Будуть зривати все до потолка. Потолок залишать, не будуть зривати, але закриють гіпсокартоном. Хоча проголосуйте, чи закривати гіпсокартоном, чи просто помалювати під колір, який ми хочемо, дерево. Оцей, власне, суфіт, стелю.
Бо ми ще думаємо, проголосуйте і побачимо, хто набере більше голосів. За те, щоб закривати гіпсокартоном, чи залишити так і якось його відновити. Відновити ту стелю. Ось, і буде тут забиратися ванна, це все буде викидатися. Батарея теж буде викидатися. І ще за одне проголосуйте, бо я хочу трошечки зменшити вікно, хоча б на от стільки, хоча б на, ну, знаю скільки, десять сантиметрів зменшити вікно. Щоб воно трошки відійшло від стіни і було більш по центру. Е, мій чоловік і майстри кажуть, не треба, просто замінити вікно на нове. Ну, не знаю, тут північна сторона, тут і так темно. А з того боку дати плиточкою гарно, щоб воно хоч якось би компонувалось з тою плиткою, бо там дуже мало місця. То голосуйте. Значить, перше голосуйте за стелю, а друге за вікно. Так і пишіть. Перше, стелю робити підвісну, наприклад, так? А друге, вікно не зменшувати або зменшувати. І будемо підраховувати голоси. Бо я знаю, що ви мені мої помічники, ви мені багато в чому допомагаєте. Дякую вам. Так що на, на наступному тижні починається ремонт другої ванної кімнати. Тут майстри зробили собі робоче місце, і вони до ночі, до десятої години працюють. Бачите, навіть лампа стоїть. І ось такий в них апарат для нарізання плитки, дуже великий. Тут вони нарізають, а є ще менший апарат, то вони вдома нарізають, зараз вам покажу. А тут ставлять і роблять, зарізають кути під сорок п'ять градусів і шліфують. Ось так. Такий у них така майстерня майстрів на балконі. До речі, балкони ми теж будемо тут плиткою закладати, бо ця плитка вже вся потріскала на балконі. Ось, а тут в хаті є менший такий апарат для нарізання плитки. Плиткоріз, ось такий. Для менших плиток просто, а там для великих плиток. Що я ще хотіла сказати? Там внизу стоїть унітаз і зеркало. Унітаз ми купили білий тимчасовий, тому що наш, поки приїде з Італії, то аж в червні місяці. Так що будемо закладати тимчасовий унітаз. Тихо-тихо знімаю.
Знімайте, який тут бардак.
Так. Потім твоє лице замажу, якщо ви попаде в кадр.
Щоб не псувало тої всієї картини. Що бачите, від камеру своїм чином вже перестає рвати.
І так, сьогодні двадцять сьоме березня. І зранку сьогодні приходили гідравліки, тобто сантехніки. Ідемо дивитися, що вони нам зробили. Мені самій цікаво. Ану. Опа. Опа, унітаз стоїть. Як я вам вже казала, це тимчасовий унітаз, бо білий сюди унітаз не підходить. Так. Далі. Поставили нам старий душ, бо ще душ не прийшов. І ми вже зможемо тут митися. Добре. Файно. Одним словом, душ є і унітаз є. Так, тут поставили крани. Бачу, є крани під низом. Тут ще умивальники не поставили. І грійник теж не поставили. Так, тут вони робили. Цікаво, є вода чи нема там води? Є вода! Вау! Ура! Є вода! Все, можемо користуватися. І душ є. Ану. О, все, є вода. Так, ідемо дивитися, що наверху вони зробили. Чи вони щось взагалі робили, чи нічого не робили. Ну, дивимося. Так, кухня. Так і є, нічого не робили. Добре, дивимося в ванні. Ой, і в ванні нічого не робили. А я вже думала, що щось робили. Добре. Дивимося, ну що в нас тут?
Капець.
Ну все, почалося. Другий поверх почали робити. Вже знов нема унітаза, нічого нема. Пооблуплювали все. Аж під саму гору.
Світла вже нема.
А, вже світла нема, та.
Все.
Пооблуплювали під саму гору.
А що це облуплять і ванну векнуть.
Та, і ванну заберуть. Вже їм сьогодні надоїло облуплювати. Слухай, а може оце от можна обдлубати, га? Дивись. Подивись, може це можна обдлубати?
Та він буде збивати то, так як тут, до цегли.
До цегли, а, а цеглу?
Так, та він ще не збив просто.
Цеглу ні?
Ні, цеглу ні, то того димоходи.
Комен? Угу.
Так, комини.
Добре, треба буде, щоб гідравлік відключив ту батарею і заглушив. І забрав її. Дивись, як широко стало зразу. <clears throat> Тут набагато більша лазенка.
Давай не робимо тут ванну, давай тут душ теж зробимо.
Ні, власне, через те, що вона велика, то треба зробити ванну. Серйозно тобі кажу.
А скільки вона має ширини?
Вона ширша, метр дев'яносто має, отако, вони міряли, має метр дев'яносто.
Ну, а є ванна метр дев'яносто.
Так, я бачила. І ми ще з тобою разом дивилися.
Я знаю, на що нам та ванна. А я знаю.
Хай буде.
Я би не робив.
Ну, ти би не робив, а я буду. Так що...
Тут така файна була би душова кабіна велика, простора.
А кому вона потрібна?
Та ми двоє стали з сідушкою, так як ти хотіла.
Ні, буде ванна з сідушкою, все. Я тебе прошу. Треба зробити ванну.
Для чого?
Глядачі, голосуйте, треба тут ванну чи не треба? От поставимо її поперек, не так, як ця зараз стоїть.
Для чого та ванна? Ну, в нас була ванна. Я за...
А знаєш чому?
Ми прожили там десять років, я за десять років, може, два, ну максимум три рази.
А знаєш чому? Тому що ми не мали часу, а зараз ми будемо мати час собі релакс зробити. Ну, як хочеш, я хочу ванну, все.